І в автобусі є там три різних людини. Ну, їх багато, да, ми візьмемо три різних. Там оптиміст, песиміст і там нейтральна людина. Оптиміст подумає: вау, як круто, та, я відпочину, там, почитаю книжку. Песиміст – це, наприклад, людина, яка мала досвід в дитинстві там, чи просто раніше, коли за запізнення її сварили, так? І вона відразу подумає: блін, знову запізнюсь, погано, все, для неї це буде катастрофа. І є людина, яка подумає: о, клас, це цікава можливість там познайомитись з новими людьми, так? Ситуація однакова, вірніше, люди різні і думки в них різні. Чому так стається? Тому що наш мозок теж сприймає інформацію або чітко, або спотворено. Він теж до цього звикає. Якщо ми звикли, наприклад, в дитинстві чути від батьків, там, від нашого оточення чітку інформацію і правдиву, так? Наприклад, це навіть про спотворення слів. Коли з нами там говорили, да, не такими нечіткими дорослими словами, а такими дитячими. Вони називаються спотвореними. Мозок вже вчиться сприймати інформацію спотвореною. Тому дуже важливо теж навіть з дитинства розуміти, що треба говорити з дітками чіткими, дорослими, зрозумілими словами. Тоді дитині легше пристосуватися до життя, і її реакції, її емоції і думки теж будуть відразу чіткими і не спотвореними.